Вітаю, шановні глядачі! 1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом, і сьогодні ми піднімаємо важливу і актуальну тему ВІЛ-інфекції реалії сьогодення. В нашій студії лікар-інфекціоніст КНП Новоград-Волинський міськрай ТМО Ірина Дідик, яка буде відповідати на запитання, які надійшли від наших глядачів.
Добрий день, шановні глядачі.
Ірино, скажіть, будь ласка, чи людина відразу відчуває, що вона хвора на ВІЛ?
Ситуація така, що не завжди людина відчуває, що вона хвора. Від моменту інфікування до прояви перших ознак хвороби може пройти тривалий час – 10-15 років. Коли з'являються вже якісь клінічні прояви, тоді вже трошечки пізно діагностувати цю хворобу. Але перші прояви цієї хвороби – це можуть бути часті хвороби, це може втрата ваги, це може бути висип на шкірі, герпетичні висипання часті. Частіше всього це туберкульоз або часті пневмонії. Може також бути діарея. Часта діарея, яка погано піддається лікуванню. Якщо у людини виникають такі ознаки, то, звичайно, треба пройти обстеження на ВІЛ.
Підкажіть, де в місті можна обстежитися на ВІЛ, скільки це коштує і скільки це займає часу, як забезпечується анонімність при обстеженні?
Тестування на ВІЛ – то безкоштовне обстеження. Тестування на ВІЛ, якщо людина хоче перевірити свій статус, вона може пройти саме перше у сімейних лікарів. Крім того, тестування можна пройти в кабінеті інфекційних захворювань міськрай ТМО. І благодійний фонд «Нехай твоє серце б'ється». Якщо людина хоче пройти тестування на ВІЛ, зовсім не обов'язково вказувати свої дані. Обстеження може проходити анонімно. Але по часу це обстеження, в середньому десь 30-40 хвилин. Сам тест ставиться 15 хвилин, плюс дотестове консультування і післятестове консультування.
Дякую. І наступне питання. Для чого вагітних обстежують на ВІЛ два рази? Може, достатньо одного?
Обстежують два рази, тому що від моменту інфікування до появи позитивного лабораторного аналізу на ВІЛ повинно пройти 3 місяці. Якщо вагітна пройшла тестування в першому триместрі вагітності, вона може бути негативна, але вже бути інфікована. І тому повторне дослідження обов'язково для того, щоб виявити інфікування на ВІЛ і попередити зараження дитини.
І ще одне запитання. Чули, що СНІД лікується безкоштовно? Це що, урядова програма чи міжнародні спонсори?
Всі препарати для лікування ВІЛ-інфекції дійсно надаються хворим безкоштовно. До 2018 року 80% забезпечував Глобальний фонд, 20% була державна програма. В 2019 році 50% був глобальний фонд і 50% державна програма. І з 2020 року 80% забезпечує державна програма і 20% глобальний фонд. Препарати є в достатній кількості і дефіциту препаратів ми не відчуваємо.
Дякую за відповідь. І наступне запитання від наших глядачів. Чи обов'язкове лікування за місцем проживання чи прописки?
Лікування хворий може отримувати в будь-якому зручному для нього лікувальному закладі. Прописка тут абсолютно не має ніякої ролі. Але просто в цьому закладі повинен бути або сайт АРТ, або центр по наданню допомоги ВІЛ-інфікованим.
Наступне запитання є досить неординарне. Наші глядачі цікавляться, що оскільки СНІД невиліковна хвороба, то чи можна оформити групу?
Сам синдром набутого імунодефіцита не викликає інвалідизації. Викликають інвалідизацію хвороби, які виникають на фоні цього захворювання. Тому, як правило, група оформляється по тим хворобам, які викликали інвалідизацію. Група оформляється по ВІЛ-інфекції тільки якщо вроджена ВІЛ-інфекція, дітям ця група дається пожиттєво.
Наступне запитання. На одному сайті зустріла підхід «не визначається, не передається». Що ви можете сказати про це?
Що значить не визначається? Якщо хвора отримує противовірусне лікування, то вірус в крові людини не визначається, тобто це менше 20 копій. Якщо немає віруса в крові, значить ризик інфікування зведений до мінімального. Тому і кажеться, не визначається, не передається. Це така стратегія охопити лікуванням, щоб зменшити вірусне навантаження і за рахунок цього зменшити передачу віруса.
Також наших глядачів цікавить, чи можна щось приймати для профілактики СНІДу.
На сьогоднішній день хворим, не хворим, партнерам ВІЛ-інфікованих надається доконтактна профілактика. Тобто людина приймає противовірусні препарати, одна таблеточка в день, які попереджають зараження. Це в тому випадку, наприклад, якщо ВІЛ-інфікований партнер відмовляється від лікування або в нього високе вірусне навантаження. І ще хочу додати, що ці препарати також видаються безкоштовно.
Ну і виходячи з вашої відповіді, підкажіть, будь ласка, які сьогодні шанси в подружжя, якщо один із них чи обоє мають ВІЛ-позитивний статус, народити здорову дитину?
Дуже високі шанси. Навіть якщо мама інфікована і вона планує вагітність, вона може народити здорову дитину. Мама приймає противовірусне лікування, вірусне навантаження знижується до нуля, значить ризик передачі дитини також знижується до нуля. Єдине, що мама просто повинна дотримуватись якихось вимог для того, щоб не інфікувати дитину, приймати препарати після народження, не вигодовувати дитину груддю. І я ще хочу сказати, що за цей час, що я працюю, якщо мама була слухняна, так скажемо, то в принципі дітки всі здорові. ВІЛ-інфікованих дітей не народжувалось. Тут ще один момент: якщо мама здорова, а тато інфікований, ну, в такому випадку, опять же, ми даємо доконтактну профілактику, і на цю доконтактну профілактику мама може вагітніти і також народити абсолютно здорову дитину.
Ну, наразі це були всі запитання від наших глядачів, але хотілося б знати, ось при яких ознаках необхідно пройти тестування і розпочинати лікування в разі позитивного тесту.
Значить, на сьогоднішній день я хочу наголосити, що епідемія у нас сконцентрована в групах ризику. Група ризику – це статевий шлях. Перш за все, це статевий шлях. Більша частина інфікованих інфікувалася статевим шляхом. Це парентеральний шлях, це вживання наркотичних речовин внутрівенним шляхом. І якщо були якісь випадки ризикованої поведінки, пройти тестування на ВІЛ-інфекцію. Чому на цьому акцентую увагу? Тому що коли з'являються прояви хвороби, тоді вже набагато складніше лікувати цю хворобу і складніше відновити здоров'я. Якщо людина обстежилась з профілактичною метою і у неї виявили ВІЛ-інфекцію, вона дуже добре піддається лікуванню і тривалий час організм функціонує як у звичайної здорової людини. На сьогоднішній день всі повинні розуміти, що ВІЛ-інфекція – це вже не вирок. Ми його лікуємо, ми контролюємо це захворювання. Але без лікування захворювання, на жаль, має летальні наслідки. Тому зберегти своє здоров'я, продовжити своє життя – це особиста справа кожної людини.
Щиро дякуємо пані Ірині за те, що знайшла можливість і час висвітлити питання, які цікавлять нашу громаду. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України та вірити в нашу перемогу. Слава Україні!
Будьте здорові, бережіть себе.